Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach. Я з вами сьогодні буду дегустувати вино і розповідати, в чому особливість німецького рислінга, тому що ми знаємо, що іконою рислінга як сорту винограду все-таки є Німеччина. Так як вміють німці зробити вино з сорту винограду рислінг, повірте, не вміє ніхто на планеті Земля. Нам вино зробив це доктор Зензен, вже близько триста вісімдесят років цей виробник продає вина. Дана категорія лібліх, тобто напівсолодке майже, з регіону Мозель. І тут стоїть питання, чому все-таки так багато солодких, напівсолодких вин з Німеччини? По одній простій причині. Там дійсно висока кислотність сорту винограду рислінг в силу свого клімата. І якщо ви робите солодку версію, то ви можете досягти максимально високого рівня балансу. А це дозволяє вам пити солодке вино, яке не приторне, яке цікаве для споживання, і ця пляшка не є виключенням. Тут всього десять відсотків алкоголю, при цьому тридцять шість грам цукру. Одним словом, давайте дегустувати. Традиційний колір рислінга солом'яний. Він може бути трохи світліше, якщо він молодший, він може бути трохи темніше, якщо він трохи старше. Але в будь-якому випадку колір вже може зробити вам маленький натяк, чи має вміст цукру цей рислінг, чи не має, тому що чим більше цукру, тим більш темніше, звісно, буде вино. Якщо перед вами взагалі золотистий колір, то в такому вині, напевно, є величезна кількість цукру. Ароматика рислінга, вона також в молодому віці дуже легко читабельна, тому що це є трав'яні тона з відтінками яблука, причому яблуко може бути як і зелене, так і жовтого кольору. Якщо наш рислінг старіє, старіє, це я маю на увазі, коли йому більше десяти років, то в ньому виникає ароматика, яка є в якійсь мірі невластива взагалі для продуктів харчування, тобто такого нафтопереробного якогось відтінку. Ну так як пахнуть долари, або так як пахне бітум, або хтось інший якісь відтінки може знайти, наприклад, бензину. Ну, в будь-якому випадку це ароматика, яка не є властива, повторюсь, для продуктів харчування. І саме ця складова в рислінгу всіх і зваблює. Напівсолодке вино з достатньо високим вмістом кислоти, тобто ви її не відчуваєте по факту, але ваше вино стає цікавим споживанням. Вона дуже гарно виглядає, як на мене. Зелена з жовтою капсулою, жовтою етикеткою. Я б таку пляшку придбав для того, щоб просто пригостити гостей, якщо вони до мене зайшли, ну, ну якусь там годинку. До столу просто фруктову тарілку, де може бути персик, яблуко, груша або навіть і виноград. Одним словом, фрукти, які будуть такої ж цукристості, як і це вино. І повірте, це буде один із найкращих проявів гостинності. А я вам бажаю в вашому домі приємних бесід за пляшкою ось такого цікавого вина.